Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка покажу вам цікаві новинки до Пасхи, також посуд та інші товари, акційні та новинки. Тож приємного усім перегляду. Декор великодній на кошечок 195. Ось такий ще є за 165 з лавандою. Наліпки пасхальні зі знижкою 14,50. Композиція підсвічник декорований квітами 285. Великодній декор 17,50. Стрічка декорована лавандою для кошика 95. Свічка з великоднім малюнком 65. Ще ось така симпатична є свічка гніздо з крашенками 65 гривень. 40 гривень двоколірна конусна. Свічки-писанки по 55 гривень. Кролик блакитний 49 гривень. Посипка зі смаком полуниці та ванілі 49 50 грамів. Є ще зі смаком шоколаду та апельсину за 49 50 грамів, жувальної гумки та лісові ягоди. Безе зелено-жовте 79,90 25 штук. Такий великодній декор 75. Розмалюй кролика, фломастери та кролик 40 гривень. Декорація на палочці 24, наліпки 9,90. Ось такі наліпки квіти 29. 5,90 стрічка для прикрашання яєць. Є з квіточками, ось такий варіант 6,50. 6,50 також з орнаментами та 5,90. Декор 29, з посипкою 19,90. Ось така композиція 185, підсвічник та корзинка. Рушничок великодній круглий 135. Є ще більший ось такий овальний з вишивкою та мереживом. Розмір 40 на 60, ціна 245 гривень. Форма маленька для сирної паски 55. Металева форма для випікання паски, дно знімається, ціна 49 гривень. Великодній декор яйце з символікою 39. Яйце писанка 19,90.
Керамічна статуетка кролик пасхальний 40 гривень. Такий декор 29, писанка на підставці. 165 з гілочками бавовни. Одна гілочка верби 19,50. Глазур від Деко зі смаком ванілі 75 грамів 11,90. Відобрик зі смаком шоколаду 75 грамів 17,90. Набір барвників харчових для яєць 9,95 кольорів. Серветки святкові 29,90 18 штук. 17 є ще 90, упаковка 16 штук, двошарові. Курчатко в гнізді 55. Такі баранчики по 69,90. Курчата 65. Яйця великодні підвісні 39, 6 штук. Форма для випікання паски 11,90, є ще менше за 7,90 на 200 грамів. 99,90 великодній декор кролики. Шумівка зі знижкою 75, ложка для спагетті 55, ложка велика металева Kitchen Pro 55, пензлик силіконовий 34, металева лопатка 39, терка плоска кухонна 39, штопор метелик 99,90, вінчик для збивання 19,50. Дуже маленькі милі каструльки приїхали по 179,90. Я собі нагадую, коли були маленькі діти, я саме шукала такі, щоб приготувати на один раз. Дуже гарно виглядають. Є ще сама більша за 299,90. Салатник керамічний є полуничка та ананас. Ціна 49. Блюдо у формі листочка з золотою окантовкою 99,90. Форма для випікання 65 зі знижкою 23%. Салатник склокераміка цікавої форми 65. Керамічна тарілочка для горішків та солодощів 49. На три відділення. 49,90 зі знижкою салатник склокераміка. Цукорниця скляна прозора 55. Новинка чашки по 49 з візерунком.
Чашка букет з метеликом 65. Ще одна новинка — чашка з квітами 49 гривень, 24% знижки. З котиком 40 гривень. По 65. Прозора скляна чашка з декором всередині 135. Керамічний мармур 39. Чашка скляна зі святом весни 49. Бульйонниця біла керамічна 69,90, 250 мл. Для солі та перцю дві баночки скляні 99,90. Дуже класні новинки, підставки під чашку, керамічний пончик 59,90. 79,90 банка для зберігання скляна з ложечкою. Маленький салатник 29, скло кераміка. Такий салатник з квітами, акварель 49. Тарілка керамічна акварель 115. Глечик скляний прозорий з пластиковою кришкою 129,90. Ваза фігурна 95. Ваза коричнева 399,90, блакитна 165 та 115. Бокал на ніжці, золотистий обідок 65. Склянка 24,90, 150 мл. Чашка з ложечкою та кришкою 135. Є ще ось така об'ємна за 95 в упаковці, 65 з дівчинкою. Чашка прозора скляна 39. Ось такі чашки двоколірні, є темні та світлі по 65 з обідком. Набір для спецій пластиковий 199,94 відділення. Цукорниця скляна 85. 75 набір для солі та перцю, керамічний 2 штуки. Баночка для зберігання скло з пластиковою кришкою 40 гривень. Піала керамічна кольорова 39. Така маленька піала гарбуз 29. Ананас 185. Блюдо керамічне лайм, полуничка та лимон 135. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних та вдалих покупок. На все добре!